Трудовий ритм мостобудівників увінчався черговим успіхом. Головний металевий каркас довгоочікуваної споруди нарешті з'єднав два береги Бистриці Солотвинської. Тепер вулиці Хіміків та Надрічна поєднані суцільним переходом.
Фактично ми бачимо, що вулицю Надрічну і Хіміків вже металоконструкція з'єднана. І наступні етапи, які планується зробити на цьому об'єкту, це опустити міст до проєктної відмітки і підготовчі роботи до фарбування мосту. Піскоструй по технології.
Щоправда, роботи ще вистачає. Після з'єднання металевого каркасу мостобудівники візьмуться за наступні, не менш важливі завдання. Найближчим часом потрібно буде відрегулювати міст до потрібної висоти, а потім виконати гідроізоляцію металевих конструкцій.
В цьому році зібрали останній метал в усіх прольотах. На даному етапі весь метраж моста зібраний і готовий до постановки проєктні відмітки.
На початку літа розпочнеться загальний благоустрій мостової переправи та її інфраструктури.
Вже пройшлися по мосту, та так як обіцяли, до Дня міста є вже можливість пройтися. Так, тут ще робіт є достатньо багато. Я можу порівняти це як з хатою. Тобто ми побудували хату, накрили, поставили вікна, а тепер треба всередині зробити ремонт. Так само і тут міст. Тобто тут гідроізоляцію треба буде зробити, асфальт стелити, зробити відповідно для людей з інвалідністю. Але основні такі роботи, які важкі роботи, такі, які трудоміські, такі, що потребували зовнішнього втручання, тобто мова йде про те, що ми залежні були від поставки металу. Це достатньо складний процес, але ми рухаємося впевнено.
Івано-Франківська мерія не виключає, що до кінця року Галицький міст буде введено в експлуатацію. Загалом усі причетні до його спорудження близькі до успішного виконання цього важливого завдання. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.